Санкції у нас абсолютно незаконні і необґрунтовані. Ні в санкціях, ніде ніхто навіть слова не сказав. А те, що сказав президент в своєму там знаменитому виступі, коли він завершив, що віддайте гроші, я санкції скасую, то це тільки підтверджує, що він там щось говорив про кримінальне провадження, про якусь торгівлю з сепаратистами. Санкції – це механізм, запроваджений для боротьби з реальними загрозами державній безпеці, і тому стосовно Петра Порошенка вони абсолютно незаконні, тому що щось сталося в президентській цій вертикалі таке, що їх настільки зараз налякало і збентежило, що вони вже втратили буквально всі гальма і намагаються зробити, не дивлячись на законність і наслідки своїх дій, абсолютно не звертаючи на це увагу.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.